Мрії здійснюються. У Прилуцькому технічному фаховому коледжі коштом донора облаштували молодіжний простір «СТЕМ-молодь». Ідея створити таку аудиторію у працівників навчального закладу з'явилася ще у 2018 році.
Частково ми були її реалізували і впроваджували вже, але, на жаль, нам перебив ковід. Для початку ми придбали ось такі набори, їх було 10, і працювали з дітьми 3-5 класи. Коли Олена Канавець мені надіслала посилання на даний грант, ну, для участі в даному гранті, то фактично одразу я не придумувала нічого нового, а реалізувала те, що воно вже в мене було, фактично. І він написався буквально за 2 години, бо матеріали вже зародилися, вже все воно було візуалізовано. Ну, коли ти гориш цим, то ти його можеш написати.
На перемогу в проєкті претендувало 135 учасників. І саме ініціатива технічного коледжу «Молодіжний простір STEM-молодь» здобула перемогу. Завдяки спільним зусиллям свою мрію втілили в життя лише за один місяць. Долучилась адміністрація, викладачі та випускники навчального закладу.
Дякую викладачам, адміністрації коледжу за підтримку, тому що реалізувати цей проект і, ну, зробити цей проект без їхньої підтримки неможливо було. Хочу подякувати особливо викладачам відділення електричної і комп'ютерної інженерії, безпосередньо для них, ну, для студентів, да, абітурієнтів, здобувачів цього відділення, да, і викладачі будуть працювати, за те, що вони допомогли обладнати. Фактично тут зроблено все, от руками викладачів, випускників, до речі, нам от монтували сучасне освітлення. Це випускники Нецора Андрій і Владислав Яцела. Дуже їм дякую, тому що вони вміли це робити. На жаль, ми б витратили на це більше часу, а вони вже працювали з такими матеріалами.
Проєкт «Молодіжний простір STEM-молодь» – це місце розвитку студентів технічного коледжу. Тут вони експериментують, досліджують, розробляють нові ідеї та технології в галузі науки, технологій, інженерії та математики. Також сюди запрошують активну молодь міста. Молодіжному просторі у всьому допомагає ініціатор даного проєкту, заступник директора з навчальної роботи Вікторія Дронь.
Технічна творчість інтегрується з цифровими технологіями. Набираєш код, заходиш в програму, вибираєш програму, яка потрібна по навчальному плану, і починаєш з дітьми працювати. Тобто технічна творчість, але вже на вищому рівні, на рівні інтегрований курс разом з цифровими технологіями, комп'ютером. До речі, 12 наборів комплектів технічного обладнання, яке потрібно використовувати. Потім 5 ноутбуків, ну і робочих місць, десь до 20 робочих місць. Ми гордимося тим, що ми це зробили.